Тебе йде вивантаження на сервер.
Ні, в те- у нього
Ти що тут читаєш?
Е, от є піктограмки.
А, ти піктограмки шариш, типа? Давай, що значить піктограмка Назара? Ноль і там, типа, спад інтелекта. Що воно значить?
ноль і спад інтелекта.
Чекай.
<laughs>
Ну, типа, ти сам відповідаєш на це питання.
Ноль, сп- ноль спаду інтелекта.
Ну ладно.
Ні, ні, це піктограмка означає, що він. У нього ноль шмоток Адідаса в гардеробі.
Привіт! У цьому відео наша наукова спільнота провела експеримент під назвою «Що станеться, якщо чотирьом мавпам дати пограти в міні-гольф?». Дякую за перегляд.
What?
Ти не бачив цей мем? Як близько. <laughs> Ні, він зараз мене вб'є. А, дякую, що не впав. А, ні, бляха.
<laughs> То був жорсткий кібербулінг просто. Над Назаром. Тільки.
Продовжувати. А, ти промазав.
Він вернеться, він вернеться.
Яким чином? А, ні, я
А ти
Да ну ну.
впаду. Я...
вилетиш, ти вилетиш, ти вилетиш, ти вилетиш, не надійся. Знаєш, саме забавне, ти стільки політав, а в тебе ще цілих п'ять ударів.
Фу, філігранно, філігранно.
<laughs> Звук сверління просто.
Я відчуваю себе зараз.
<laughs> Сеління, нахуй.
Ну, ж Ага, ми всі такі ідіоти.
Які ви просто. Fuck.
Я прям, щоб ти розумів, перед тим, як ти то, я так зупинився, я вже хотів бити.
Fuck.
Please touch me. No, not in this way.
Тих, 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 трікшот. Та йо! Я мусив по двом бити. Я мусив по двом бити.
Are you fucking kidding me right now?
Да, Назар антиконтент.
Ага, цікаво.
Я любу ситуацію просто погіршую. Ого.
А, застопив, застопив кріпчика, застопив кріпчика. Блядь, я випадково. А що це за булочки смерті?
А ну!
Я вважаю, що в жінок нема права. Мгм.
Ну, це правда.
І іменно, іменно, іменно в той момент ви всі замовчали, я поняв.
Руїна, Міша, руїна.
Ой. О, дякую! Просто elite assist від е, кого там, Льоші, здається?
Від Льоші, Льоша соло.
Ото, кстати, нечайно.
Мы чуть-чуть алкаши, малёха, да. Оп.
Ладно, були шанси.
Слава Богу, ти не попав.
Але
Я вже просто...
Ой-ой, ой-ой.
<laughs> Ти бачиш, де я...
Нет, о нет, о нет, о нет, о нет. Давай, Леша.
абсолютно fucking, fucking.
Ви розумієте, що, що Міша ще потім виграє?
Ой, бля, що я переборщив.
Це, це враньо.
Та ну йобаний в рот, блядь. Я не думав, що ми будемо дивитися, катаються балls і так ржати.
В тому суть гри, братан.
Опа, все. Так добре, що це. А я думав, це Міша. Я чомусь у мене в периферійному е, зорі був вигляд, ніби це Міша, я такий, бляха, мені жопа, якщо я зараз не заб'ю швидко. О, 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 я такий просто кайфарик.
Ти що, конч... Ти що, тут не грав? Я теж.
Мотивація Назара тепер, щоб я його не достиг.
<laughs> Да, да, да. Якщо хтось не бачив, то оп, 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 оп. Мені пізда.
Банан?
А ви так не попадете, боже, які, яка то легенда.
Сука, я думав, ти попав.
О, Nazar Saspens!
Умный в гору не пойдет, умный в гору не пойдет, умный гору нахуй пошлет.
Ого. <laughs>
О!
We ball.
Я тоже попав. Я тоже ще там.
Hell no. Я, я встиг втекти. Come on! Ага. О, в мене получилось! Я тільки що зробив. Я тільки що зробив.
I made it here. <laughs>
Ні, ти, кстати, погано, погано свою роль як син Міші граєш. Ой-ой.
Я не питала.
Капець ти наді мною флексанув.
Бе, нахуй!
Привіт, Льош.
<laughs> Просто deny.
Ну і бред.
Ти бачив? <laughs> Бля.
Льоша, дякую!
А, це я об тебе вдарився?
Саша доведе, Саша доведе.
Да. Я не бачу.
О, Льоша, привіт.
Ладно, ви як хочете, я буду.
Забичий!
Yeah. У мене був вибір, або я Льошу скидаю, або я проходжу за два.
Ладно, все серйозні ігри. What the fuck?
Це джі ті ей.
А?
Це джі ті ей Wallride, ти що? Я так.
Понял.
Дякую. Сука, не дякую, ніхуя. Kill yourself, young man.
What the fuck?
Опа. А тут не what the fuck, тут якби Назар, як завжди, найкращий у всьому.
А що?
Це правда.
Кому ти береш?
Треба просто бо-бо-болін.
Ну, я не знаю. Кого він обманює?
What the fuck? Ага. Пока, Льоша. Я не знаю, що там, але...
Я зварився?
А. Да. <laughs> Саша теж зварився.
О! Нет, стой!
<laughs> Я не знаю, яким чином, але в мене це вийшло з першого разу ідеально. Пока, Льоша.
Вау.
<laughs> Уеу.
No. Fucking no.
Тут я, я, я Льоші ніяк не зможу помішати, але Саші я зможу помішати.
Та мені тут якби <laughs> і помочі сильно не треба.
<laughs> Скільки в тебе вже?
п'ятдесят два, брат.
Назар дуже lucky на цій лунці.
Що ти робиш? А, ти, ти, ти не можеш пройти? Я тебе оставлю в спокої. А, ти не можеш пройти, бідняга.
Він сам себе не може залишити в спокої.
двадцять.
Too easy.
Майже.
Bogey. Bogey.
Та ну ідіть в сраку.
Bogey.
Мені.
Bogey.
Та what the fuck?
Bogey. Давай, Саша.
Дякую.
Ты сможешь, зайка, я в тебя верю.
Я миша.
Ты нахуй.
Ти гандон, блядь.
Ты гандон. Беу.
Якщо мене за... Бля!
Ого.
Ой.
Ого! А як це дефать вообще? Не, давайте, давайте жить дружно. Назар, давай жить дружно. East side.
Та ви задовбали.
Coming to the west side. Уи!
Окей, так теж роботи.
<laughs>
<laughs> Я знаю, що ти хочеш.
Уи!
Тому я попаду так.
<laughs> Ого, Назар.
Я, я дивлюся, як він проходить. Таке задоволення дістаю просто.
<laughs>
Неймовірно. Боже, як, як же то прекрасно. Де, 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 де.
Давай, давай. <laughs> Як він зараз впав.
Де, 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 де. А.
Я їбав цю парашу.
Як же то файно. Ай, на жаль, прийшов.
Це просто прекрасно.
Я майже забив.
What the fuck?
Що?
Ага, я вас понял. Я вас зрозумів.
Зрозумів?
Зрозумів. О.
Зрозумів.
<laughs> Deja vu. I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go.
Чого ти добився?
<laughs> Точніше.
Назар не, не підбивається, якщо що. Він не підбивається.
Да, мене не можна збити. А я тебе можу збити. А, а тебе й не треба збивати, да.
Я сам справлюсь нормально.
Наж- Нажми F, нажми F, нажми F, не чекай.
Так не, не, все, мене все нормально.
Нет, нет, він не може. У нього там немає спавну.
В нього буде тут спаун.
Нет, не буде.
Буде.
Ладно. Саша знову за два, яким хером?
Perfect.
Perfect.
Ну, у Саші, конечно, сто сорок.
сто п'ятнадцять. Perfect.
У Саші, конечно...
What's up, bitching? Только попробуй.
Добре, я злякався.
О!
Я, я злякався просто, я злякався.
У мене немає мети тебе догнати, Льоша.
Я вже поняв.
У мене є просто погіршити життя Саші.
<laughs> Я вже.
Oh, no.
I hope I don't fall.
Holy shit.
Вот так вот. Давай.
І промахнеться.
Бэу. Хапни вялого джинджурика. Бэу. Домашний. Бэу.
Та ну.
Попал в лунку. Ты его в лунку захерачил.
Я його в лунку закинув, я не бачив.
Это честно.